Сьогодні, 18 травня 2023 року, в судовому засіданні з розгляду кримінального провадження за обвинуваченням Аршинова в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, були допитані експерти, які проводили молекулярно-генетичні експертизи щодо наявності генетичних ознак, зокрема на подушках безпеки, що вилучені з автомобіля Toyota, та у змивах, зроблених з поверхонь цього ж самого автомобіля. Ключове, що було встановлено, це те, що на подушці безпеки, що вилучена з керма даного автомобіля, знайдені генетичні ознаки клітин без домішок крові та слини, та встановлено, що вони належать саме свідку Калашнікову. І це підтверджує той факт, що Калашніков контактував з цією подушкою безпеки, а значить, він не міг перебувати на задньому сидінні, як він про це повідомляв у судовому засіданні. Також зі змива з керма автомобіля Toyota зроблена також експертиза та встановлено, що у змиві з керма містяться генетичні ознаки клітин з ядрами без домішок крові, та ці генетичні ознаки також належать Калашнікову. Генетичних ознак Аршинова у змиві з керма даного автомобіля не виявлено. Тому такі ключові докази були досліджені у даному судовому засіданні. Продовження буде в наступному судовому засіданні, яке відбудеться 20 червня 2023 року.
Доброго дня, сідайте, будь ласка.
Чи правильно розумію, що це не одної людини ДНК профіль?
Так, це не одної людини, але ті клітини, які домінують, належать тій невстановленій особі, де було встановлено ДНК-профіль Калашникова. Зрозуміло?
Так. Скажіть, будь ласка, кров, яка була виявлена ДНК, так, на подушці безпеки, де вона розташовувалась, де було розташування цієї речовини?
Це є в описовій частині висновку. Зараз. Так. Слідчі. От, зараз. От, я після опису всіх предметів дослідження об'єктів пишу: при візуальному огляді подушки безпеки, відступивши від подвійної строчки вшитого кола на 7 мм, спостерігається нашарування речовини коричневого кольору та вирізка, по краям якої я зробив вирізки і дослідив саме оце РБК, що було. І при дослідженні було виявлено, що це кров Аршинова.
Зрозуміло. А скажіть ще, будь ласка, а інші ДНК профілі де було виявлено?
Потім мене питали клітини з ядрами, кров і слину. Я ж досліджував при візуальному огляді, я нічого не побачив, помимо пятна крові, що було, і вирізки. Далі в темну кімнату зайшов і досліджував при ультрафіолетових лампах. Як було виявлено, слідів слини не було. Не було слідів слини. А клітини я з місць вільних від тої нашивання речовини бурого кольору, що по центру кола було, зробив повністю великий один змив. І саме в тому змиві були домінуючі клітини.
Де саме ви зазначити не можете, так?
Я не можу зазначити, бо це досліджувалась вся подушка безпеки. Тільки то п'ятнишко пятно не досліджувалось.
Вся подушка безпеки була досліджена.
Вся подушка, як було зазначено в постанові, що
Дякую, нема.
Представник ФСБ.
А мене таке уточнююче, домінуюче це там, де їх більше, у цих клітин?
дивіться, є, можна розказати так, щоб було зрозуміло?
Да, будь ласка, потрібно.
Да.
Да. Суміші є домінуючі і змішані. Домінуючі — це коли є 2-3 особи, але визначити ми їх не можемо. Ми тільки можемо визначити одну особу, яка домінує. Всі інші ми не можемо ніяк визначити, і вони не вчитуються при дослідженні.
Угу. Зрозуміло. Нема питань.
Захист.
Так ніхто не робить, не знаю.
А хто ніхто не робить? Ну, ви
Я на це питання також відповісти вам не можу. Якщо вам потрібні копії електрофореграм, то можна звернутися до нашого архіву з запитом.
Мається на увазі захисника цікавить. От ви знайшли сліди, які змішані, непридатні для встановлення.
Так.
Десь якимсь чином, тобто, ну, це ви зробили висновок, що вони змішані таким чином, що непридатні для встановлення.
Що... Так. Яким чином я це
Ні, чи фіксується якось це, щоб можна було там перевірити і так далі. Тобто це ну, відповідно до інструкції, це ви встановили і все, чи це от потрібно ще якось зафіксувати?
перевірити. Відповідно до інструкції повинна бути фіксація, ваша честь.
Добре, ну от захисник каже, фіксували якимось чином?
Ні, не ви це хочете, я так, бо я не зрозумів питання тільки зараз.
Так.
Спочатку дивимося негативний контроль, потім позитивний контроль, наша стандартна ДНК, яка є.
Так.
Якщо форез пішов неправильно, то це фіксується в журналі.
От саме цей форез, коли ви це робите, ви фіксуєте, знімаєте фото, відео, фіксацію ви робите, ви долучаєте до експертного дослідження.
І там все так. Фото-відеофіксацію ми не робимо.
Скажіть, будь ласка, у мене таке питання. Ви зазначаєте встановлену наявність слини.
Так.
Ви додавали
Розчин
крохмалю, да, розчину крохмалю 2% і зберігали її при температурі 37 градусів. А чому саме при температурі 37 градусів?
при 37 градусах проводиться дослідження. Активність ферменту при більше неможливо.
Скажіть, будь ласка, де це зазначено?
Це біологія.
Скажіть, біологія.
Фермент.
Скажіть, будь ласка, температурний баланс якось може повлияти на плями крові, якщо вони знаходились там, ну, місяць-два в запечатаному стані, а потім вже приїхали до вас на проведення експертного дослідження?
Це таке питання риторичне. Я не можу стверджувати, все в залежності, як об'єкт зберігався. Якщо він був в належних умовах зберігався, то
А які, по-вашому, це належні умови? Скажіть, будь ласка.
належні умови.
Так. Стосовно зберігання.
Оптимальна температура,
А яка повинна бути оптимальна температура?
ну, від 18 градусів.
Два.
По Цельсію. Так, якщо він висушений і гарно, чи за що саме?
Я питаю саме за вещдок, подушку безпеки та саме кров, яка залишилась, яку ви вирізали. Як повинна вона зберігатися?
Я не можу також прям точно вам відповісти на це питання.
Але температурний баланс є.
Якщо буде сильно дуже тепло, то кров загниє. Якщо вона в пакеті знаходиться, то також можливі процеси гниття.
Так. Так.
Можливі, але не факт, що воно буде. Розумієте?
Скажіть, будь ласка, а от ці процеси гниття під час аналізу, ну, вашого обстеження, дослідження, да, можливо якось встановити?
Дослідження. Ні. Буде можлива деградація, але ДНК-профіль все одно встановиться.
Так.
Можна встановити.
Але буде деградація.
Буде деградація, так. Низька кількість деградація, інгібіція, в залежності, що саме за об'єкт і який він був.
Угу.
Скільки людей ще торкалося, крім цієї домінуючої, при змішаних? Більше одної, більше двох чи...
Я не можу, це, якщо домінуючий, то це більше одної. Скільки саме, я не можу вам відповісти. Це може бути 1, 2, 3, 4, 5. В залежності, який ДНК-профіль вийшов, що вийшло.
Тобто
Саме скільки було там, я не можу сказати. Одна, дві, більше однієї, і саме от, яка домінує, це була не встановлена особа.
просто більше однієї.
Яку встановили на драгері.
Яких об'єктах? На кермі, змив з керма, верхня панель торпеди, перша, ручка водійських дверей, переднє пасажирське сидіння, підлокітник між сидіннями, панель приладів. Це було встановлено, виявлено клітини з ядрами та встановлені генетичні ознаки. А є ще клітини з ядрами з домішкою крові на панелі приладів. Кому вони належать, можу перелічити. Значить, на панелі
Давайте по об'єктам. От був зроблений змив з ручки дверей. От як по салону підемо. От з ручки водійських дверей.
є з ручки дверей.
Що там було виявлено?
Так, ручка водійських дверей, так, по керму. Ручка водійських дверей — це п'ятий об'єкт. Там було виявлено кров та клітини з ядрами. І ця кров та клітини з ядрами належать двом особам, вони змішані, належать двом особам. А саме генетичні ознаки зразка крові Аршинова та невстановленої особи чоловічої генетичної статі, генетичні ознаки якої встановлено на полімерній трубці, з якою контактував Калашников.
Ознаки ДНК, які були вилучені з кнопки стеклопідйомника.
Кнопка склопідйомника зараз. Панель приладів. Кнопка склопідйомника, панель об'єкт. Зараз я знайду, їх було 10 штук. Так. Просто сторінки не вистачає.
Не повний, звісно.
Сторінки 7. Ну так, не повно.
Тих домінуючих, то більше виходить Калашникова на кермі.
Не встановлена особа.
Не встановлена особа.
Не встановлена особа, генетичні ознаки якої встановлено на полімерній трубці, з якою контактував Калашников.
Які Калашников.
Я не можу стверджувати, що це генетичні ознаки Калашникова.
Все, зрозуміло. А більше ніяких там тих, що ви не встановили.
Якщо там щось ще є, я не можу ні з ким порівняти, і тому даю тільки це те, що домінує.
Тобто те, що було і вам надано, ви не змогли порівняти з тими, що вам надано, так? Тобто, що ви побачили Калашникова, значить є. Аршинова не побачили, його нема. Я це маю на увазі.
Я не можу стверджувати, що його нема. Я можу стверджувати тільки те, що там є домінуючі. І вони збігаються з цією невстановленою особою.
Ну, а не домінуючі.
Чиї інші, я не можу відповісти на дане запитання.
Ну, добре.
Я можу тільки сказати, що від Аршинова оці домінуючі, я ж тут написав, походження генетичних ознак, що домінують в цьому об'єкті з кермі від Аршинова виключається.
Угу. Добре.